У Бердянську. Сьогодні стало відомо про те, що у місті ліквідували організатора катівень. А про таке в тому числі розповідають і підтверджують цю інформацію в нашому головному управлінні розвідки. Йдеться про те, що сьогодні в окупованому Бердянську підірвали колаборанта, і він помер фактично на місці від травм. Про таке повідомила начальниця Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіцина. А трохи пізніше в головному управлінні розвідки Міноборони України уточнили, що у Бердянську знищили колаборанта Євгена Ананьєвського, який був одним із організаторів катівень на території Бердянської виправної колонії номер 77. Його автомобіль вибухнув близько 9:40 ранку сьогоднішнього. Внаслідок підриву причетного до тортур над українськими полоненими Ананьєвського ліквідовано, підкреслили представники нашої розвідки. Ну, за словами очільниці тамтешньої міської військової адміністрації Галіциної, ліквідованим колаборантом був співробітник окупаційної виправної колонії. Вибуховий пристрій заклали під автівку. Від отриманих травм зрадник помер на місці, повідомила представниця Бердянської міської військової адміністрації. Ну і, знаєте, в Росії теж на це відреагували. Там у слідчому комітеті поспішили заявити, що начебто порушили кримінальну справу за фактом вбивства співробітника виправної колонії у Бердянську. Тож фактично таким чином підтвердили, власне, причетність цього колаборанта до тяжких воєнних злочинів російської окупаційної армії на тимчасово захоплених територіях України. Ну і в російському слідчому комітеті також заявили, що невідомий, мовляв, заклав саморобну вибухівку під автівку. Ось те, що зараз відбувається в захоплених Росією регіонах нашої держави і чим живуть тимчасово окуповані наші землі.